Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Говорить Україна». У попередніх випусках ми говорили про заснування радіо та його розвиток в Україні. А сьогодні перенесемось у саме серце столиці, на Хрещатик, де колись народжувалася радіоісторія у буквальному сенсі слова. Історія починається у повоєнному Києві. Після жахливих руйнувань Другої світової столиця України поступово відбудовується, і однією з перших споруд на Хрещатику після війни стала будівля радіо. Її звели у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Чому саме тут? По-перше, Хрещатик завжди був символом Києва. По-друге, розташування в центрі мало стратегічне значення. Поруч урядові будівлі, театри, редакції газет. І вже дуже скоро тут запрацювали перші студії. Вони були обладнані за останнім словом тодішньої техніки. Кілька великих залів для звукозапису, апаратні монтажні, дикторські кімнати з глушниками та спеціальними акустичними панелями. Все для того, аби голос радіо звучав якісно і переконливо. Голос диктора – це було щось особливе. Його поважали, боялися і любили водночас. Не кожен міг стати диктором радіо. Це був еталон, чітка вимова, глибокий тембр, абсолютний контроль над емоцією. Їхні голоси можна було впізнати з перших секунд. У людей складалося враження, ніби вони особисто знають дикторів, адже ті щодня говорили з ними через приймач. Працівникам видавали сині книжечки з фотографією й мокрою печаткою. Їх доводилося в розгорнутому вигляді показувати охороні на посту. Для гостей процедура інша. Вони мали простягнути паспорт у віконце бюро перепусток. Відповідальний працівник записував паспортні дані у спеціальний журнал, брав паперову перепустку, яку попередньо заповнив працівник, що запрошує в гості. На перепустці мали зазначати не лише час і дату візиту, редакцію, посаду, кімнату, внутрішній телефон цього працівника, а й обов'язково підпис головного редактора чи начальника управління відділу. З віконечка відвідувачі повертали його паспорт разом із спеціальним талоном, який на вході перевіряли охоронці. Потім після інтерв'ю цей талон заповнював журналіст чи редактор, а гість, коли виходив, повертав папірець охороні. Це робили для того, щоб у кінці дня пересвідчитися, що всі гості з режимного об'єкта вийшли, ніхто не залишився, аби захопити радіо і несанкціоновано вийти в ефір. У сімдесятих-вісімдесятих роках радіо досягає піку популярності, і будівля на Хрещатику стає своєрідним храмом українського ефіру.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стає незалежною. Це нова епоха і для країни, і для радіо. На Хрещатику з'являються нові обличчя, нові голоси. Ідеологія відходить на задній план. Приходять живі розмови, дискусії, прямі ефіри, телефони в студію. Саме тут звучали перші випуски незалежних новин, перші ефіри новоствореної Національної радіокомпанії України. Вперше прозвучали гімн нової держави, вірші Ліни Костенко у авторському читанні. дві тисячі двадцять другий рік. Повномасштабне вторгнення. Київ здригається від вибухів. Будівля на Хрещатику двадцять шість теж постраждала. Вибиті вікна, пошкоджені поверхи студії, але українське радіо не замовкло. Навіть у підвалах, навіть під сиренами журналісти продовжували виходити в ефір, передавали новини, спростовували фейки, давали голос українській правді. Хрещатик двадцять шість – це більше, ніж адреса. Це місце, де народжується ефір. Це пам'ять про дикторів, сміх у студії, сльози під час поетичних рядків і останні новини в часи війни. Радіо змінилося. Сьогодні ми слухаємо його в смартфонах, автівках, але дух той самий. І поки звучить голос українського радіо, звучить Україна. Залишайтеся з нами, це подкаст про радіо.